Привіт! Зараз продемонструю, як отримати індивідуальну консультацію, наприклад, щодо адвокатської таємниці. Для цього необхідно у застосунку натиснути кнопку «Консультації», обрати «Індивідуальна консультація», обрати спеціаліста, юрист або адвокат. Вводимо тему питання «Адвокатська таємниця». Текст питання. Чи є взагалі поняття про адвокатську таємницю? Є якась відповідальність за розголошення такої таємниці адвокатом? Чим більше вартість консультації, тим більше вона актуальна для консультанта. Це підвищить її якість і прискорить відповідь. Обираємо 150 гривень. Натискаємо «Створити запитання». Чудово! Запит до бази юристів надісланий. Щоб переглянути відповіді, які надають юристи, необхідно натиснути на відповідне замовлення. Консультанти під номерами 71, 1, 271 надали відповідь на питання. Якщо одна з цих відповідей вас влаштовує, натискаємо «Найкраща відповідь». Закриваємо консультацію. Статус закрито. Кошти перераховані юристу, який надав найкращу відповідь. Юридичні послуги з «Консультант» – це легко.